Для складання військової присяги до мене.
Для складання військової присяги на вірність українському народу до мене.
Товариш капітан солдат Талаївський до складання військової присяги на вірність українському народові прибув.
Молоде поповнення призову «Весна-2016» – це 465 хлопців з різних куточків України. На півтора роки вони забудуть про цивільне життя і присвятять себе військовій справі, бо, як то кажуть, професія є така – батьківщину захищати.
Залишаються тут, в Чернігові, в навчальному центрі, щоб отримати знання за 32 спеціальностями. З них 13 ліцензованих. Решта військовослужбовців будуть відправлено до військових частин за місцем дислокації.
Призов проходив відносно спокійно, незважаючи на побоювання, що, мовляв, не доберемо. Щороку призовників набирають все менше.
Якщо ми набирали раніше 800 чоловік, то останніх півтора року ми набираємо 600 чоловік. Тобто на 200 чоловік менше. Це, по-перше, і були зменшені штати не тільки підрозділів 8-го навчального центру, а і підрозділів Держспецтрансслужби в цілому. Ну, я вважаю, що це непогана статистика. Стоїть питання розширення штатів. Я думаю, що ми повернемося до цієї кількості.
Хлопці приїхали з усієї України, в тому числі з багатостраждального сходу нашої держави. Таких тут близько 40. Єгор Колод з Луганської області за професією шахтар. Спеціальність, якою оволодіє тут, ще не набрав, проте точно знає, що повинен робити кожен чоловік.
Я лично считаю, что каждый мужчина должен служить в армии, поэтому пошел. Никаких опасений нету, все в порядке, все нормально.
Але деякі вже визначились. Наприклад, Артем з Миколаєва перекваліфікується з інженера в професійного охоронця, а харківський кондитер Олексій хоче стати пожежником.
Спочатку хочу вчитись на пожарника для начала. Ну а там подивимося, що буде.
На присязі були й рідні бійців. З тривогою і гордістю благословляли вони своїх захисників.
Хвилююся дуже сильно. Я хочу вам сказати, як мати, і дуже переживаю, щоб йому швидко цих півтора року пройшло дуже швидко. Ми його вдома чекаємо і ждемо. Він планував же ж, це, ну, знаєте, це не кожному навіть в теперішнє время така є честь піти до захищати нашу вітчизну. Ну, звісно, він і хотів же ж піти, це такий обов'язок хлопчачий, що вони повинні відслужити і бути гідній нашій країні, нашій батьківщині.
Каждый должен прослужить армию. Это жизнь. Это ж он научится там всему многому. Для него в жизни оно пригодится. Я служил, я знаю, что такое армия, так что, ну, чтоб слушался и не делал глупостей. Это самое главное.
Вітаю Молоде поповнення, весь особовий склад 8-го навчального центру складанням військової присяги на вірність українському народові.